Здоровенькі будьте, панове! Сьогодні в мене такий відосик не про трактор, а про оце чудо техніки. Значить, що це таке? Це я ще в прошлому году прикупив оприскувача. Стояв він довго, я його не показував, тому що не міг його підключити, запустити і так далі. Чому не міг? Ота штука була пуста, там сітки всередині не було. Дякуючи моєму племяннику, він цю сіточку мені привіз, але оскільки не знали точного розміру, привіз трошки більшу. Но вона була не набагато більша, чуть-чуточку підтер, підрізав, болгарочка все, короче, порівняла і, в принципі, сталося, зібралося і так далі. Ну, а про цей оприскувач, який попав в мої руки, дякуючи моєму підписнику, за що йому взагалі віддільне спасибо. Довго переживав, чи все тут хорошо, чи все правильно. Ну, вже провірено це все діло було в роботі і все чудово. Так що тепер можу, як кажуть, із щирим серцем сказати велике-велике дякую за те, що допоміг його знайти за на той момент адекватні гроші. Ну а зараз давайте пройдемося по цьому оприскувачу, що, які косяки, деякі були виявлені і так далі. По кардану розбиті трохи хрестовини, але в принципі відпрацював. Я думаю, що ще один раз виїзд на поле він переживе. І буду його розбирати, міняти хрестовини, щоб там не було люфтів. Ну, не по-моєму, це щоб там воно було тіліпалося. Ну і недалеко будемо відходити від цього місця, значить, оцього фільтра, що тут стоїть, теж знімали, він був там практично замурований, в общем, його почистили, продули, поставили назад. Ну і оскільки цей оприскувач робив без того фільтра, були повністю забиті оці всі сіточки, ну як повністю, ну частково забиті були оці сіточки, теж все прочистилось, розібралося, все, коротше, вилизали. І всі форсунки запустились, тобто до форсунок ніяких проблем не було. Ну що ж, розклав я оприскувача, вже, як бачите, тут воздух є. Продув усі форсунки, ну і хочу вам показати, що я тут дув. Оцініть. Це почти так само в кожній було. Ну це саме краще, її оставив, щоб показати. Потім фільтр. Це вже я його пальцями трохи обтер, того що вже це другий раз я його розклав. Ну, єсть тут. Коротше, зараз це буду видимати усе. Сильно переживав за бочку. Думав, чи не тріснута, чи не драна і так далі, і так далі. В общем, наляв водою повністю, ніяких протічок не було. Значить, бочка ціла і все з нею хорошо. Але перед тим, як це все діло запускати, виявили от такий косячок. В общем, лопнута от этот стаканчик, що під'єднується до насоса. Він на шпильці. Ну і по пораді свого знакомого хорошого я його заклеїв. І цього поставили на хомут, це все діло зібрали, щоб він далі не розривався. Замінили резинку, я так зрозумів, що там була резинка трохи товща, чим треба. В общем, він мокрий, такий, помокрівший. Ну, з нього особо тут протечок немає, так що, в принципі, працює. Ну, я думаю, що до наступного сезону я цього стаканчика заміню, чи флянця, чи як він правильно там називається. По крилах виходить, значить, в принципі, крила цілі. Ну, да, є деякі нюанси, тут чуть-чуть погнуте, чуть підварене.
Усилено вже тут ось таким квадратиком, тут теж щось варилося. Ну, в принципі, крила розклалися, цілі, все як положено. По бачкові треба замінити цього крана, він щось не робить. Поставлю сюди другого. І, в принципі, бачок помить руки теж буде працювати. Є невеличкий тут нюанс по перемикачові. Ще, по суті, був такий прикол, короче, значить, вийшов я на третій передачі це все діло оприскувати. І в мене осталося, ну, примерно 200 літрів на гектар, накрив я 4 гектари, і в мене осталось десь около 150 літрів. Тобто, виходить, третьою передачею трохи швидко вроді виходить. Но потім же ж обробляв я другий кусочок, теж 4 гектари, і виходив я другою передачею, там уже в мене не хватило. Ну і виходить, що тут мені треба чуть-чуть, я так зрозумів, що підкрутити тиск, щоб був трошки або менший вилив для другої передачі, ну або більший для третьої. Тобто треба рішити, якою передачею ходити. З однієї сторони, наче хотілося б це все діло відрегулювати на другу передачу, тому що город у мене гектар і ходити по ньому все-таки город нерівний, не так як мій участок на полі. То наче для другої передачі було б хорошо, тому що, ну, не доставали крила до землі і так далі, і так далі. Але ж з другої сторони, якщо по полі ходити третьою передачею, то виходить, ну, там цього всього так сильно не достає, наче, в общем, отака дилема. Кстати, напишіть в коментарях, хто якою передачею на наших славних тракторах ЮМЗ ходить із оприскувачем цим на 800 літрів. І в процесі оприскування в мене ще виявився деякий нюанс по трактору. Тобто, виходить, почали горіти предохранителі на стартер. Тобто не за кожним разом, але все-таки бувало, що вигоряли. Ну і що я собі думаю? Я думаю, що це більш всього, що втягуючому якась проблема. Думаю, розібрати і його змастити. Тому що коли нажимаю на ключ, щоб заводити трактора, амперметр, стрілка йде у мінус і немає ні клацання, ніде нічого. Два-три рази туди-сюди подьоргав і горить предохранитель. Ставив на 30 ампер, получається, з часом стартер включається і заводиться. Ну, в принципі, по запуску то проблем не було, чуть-чуть погрався ключом і, в принципі, трактор заводився. Але все одно хочу зняти, розібрати, відкрутити втягуючу, подивитися, що там. Ну, більш всього, що це там десь іменно на цьому втягуванні десь цей клинить палець, чи як він там правильно називається, теж змастить, ну і, в принципі, щоб ніяких проблем з ним не було. Ну а зараз до вашої уваги деякі кадри із того, як я працював ним на полі, що там в мене було, як він в роботі і так далі.
Ну, ось так у мене пройшли польові роботи по оприскуванню. В принципі, ніяких нарікань на оприскувач нема. Ще раз велике спасибо моєму підписнику. Оприскувач, в принципі, можна сказати, що дуже хороший. Ще раз нагадую, напишіть в коментарях, хто із ЮМЗ-водів якою передачею оприскує свої участки, щоб знати, на яку лучше орієнтуватися. Ну, а хто додивився до цього моменту, не забудьте підписатись на канал, лайки, репости, все це діло вітається. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!